Сформувавшись за кілька тижнів, місцева тернополянка одразу здобула п'яте місце на чемпіонаті Європи з дворового футболу. Усього в чемпіонаті виступили 16 команд з усіх куточків Європи. Найпереконливішою була збірна Польщі, яка й здобула перемогу, здолавши команду з Росії.
Ми по грі ми дуже гідно виглядали. Просто ми програли двом командам, Росії і полякам, які стали чемпіонами, через те, що в нас не було досвіду.
На чемпіонаті тернополянку підтримувало багато вболівальників не лише з України, але й з Литви, Киргизії, Польщі та навіть з Росії, якій була важлива перемога України у турнірному становищі над командою з Польщі.
За нас вболівали по ходу гри дуже багато. По-перше, Литва за нас боліла. Вболівала, Киргизстан за нас вболівав. Коли нас нагороджували, то вони вигукували «Україна молодці, суддю на мил». І як не дивно, ще от навіть коли ми грали з поляками, то росіяни десь відчували, що там суддя доклав руку, і вони за нас вболівали.
Родзинкою турніру стала символічна гра мерії Вроцлава з найкращими гравцями чемпіонату.
Потім зробили збірну турніру і грали з мерією. Збірна турніру з кожної команди по гравцю запросили, кращому, і грали з мерією Вроцлава. Це таке вже було видовище, вже шоу.
А вже після європейського чемпіонату тернопільська жіноча збірна здобула три переконливі перемоги у першій лізі жіночого чемпіонату України.
Основне завдання стояло на то, основне завдання у нас стояло підібрати склад такий нормальний, щоб не було, щоб достойно виступати в чемпіонаті України. Ми дуже швидко зібралися і фактично всі ігри виграли. Зараз займаємо перше місце в чемпіонаті України в першій лізі, після першого кола.
Зараз тернополянка готується до наступних ігор першої ліги, що заплановані уже на кінець цього місяця.
В кінці серпня почнеться друге коло. Хочемо так само успішно виступити в другій колі і цього року попробувати війти в вищу лігу.
Також відкритими залишається питання стосовно майбутнього чемпіонату світу з футболу серед жіночих команд, на який у статусі збірної України запрошено нашу місцеву команду.
Що нас запросили на цей чемпіонат світу в Чилі, так як ми там нормально виступили на чемпіонаті Європи. Зараз з 19 по 26 жовтня чемпіонат світу в Чилі. Тобто ми, та сама наша команда, національна збірна, яка представляли в Вроцлаві в чемпіонаті Європи, тим самим складом має поїхати в Чилі.
Важливу підтримку у створенні та фінансуванні тернополянки надала обласна адміністрація.
Ми будемо лише раді тому, щоб Тернополянка могла грати, могла приймати участь у чемпіонатах Європи, світу, для того, щоб прославляти наш край, нашу країну, для того, щоб показати усій нашій молоді, що можна займатися спортом, що є чим зайнятися в юнацтві, є з чим піти в життя. І я сподіваюся, що спорт і футбол буде, власне, об'єднувати нашу молодь.